Від грипу у Кременчуці померло вже чотири людини. Будьте обережні. Як депутати готуються до чергової сесії міськради, які питання обговорюють найбільш жваво? Можновладцям зовсім не цікаво говорити про землі під будівництво і садівництво для учасників АТО. Чергове засідання, яке ледь не зірвалося через відсутність кворуму. Як Кременчук не перетворити на парк льодовикового періоду? Доброго здоров'я, шановній громаді, бажає колектив телекомпанії «Візит». Ми слідкуємо за подіями у місті щодоби і готові підбити підсумки дня сьогоднішнього двадцятого січня. Спочатку про найголовніше – наше здоров'я. За словами начальника міського управління охорони здоров'я Максима Середи, за вчорашній день зменшилася кількість викликів сімейних лікарів – сімсот шістдесят проти однієї тисячі триста вісімдесяти шести за вісімнадцяте число. Зменшилася кількість хворих на пневмонію, що знаходяться на лікуванні у міських лікарнях, з двохсот шістнадцяти станом на дев'ятнадцяте січня до двохсот дев'яти станом на двадцяте січня. В той же час збільшилася кількість дітей, що знаходяться у міській дитячій лікарні з діагнозом пневмонія – вісімдесят два на сьогодні, на вчора таких було шістдесят п'ять. На жаль, збільшується кількість померлих, констатують в управлінні охорони здоров'я. На сьогодні померли від ускладнень, що були викликані захворюванням на пневмонію, вже чотири кременчужанина. Ці люди також мали інші хронічні захворювання, зазначає Максим Середа на офіційному сайті міськвиконкому. Малюк, якому виповнилося лише один рік і вісім місяців, зачинив маму на балконі. Зачинити справа не хитра, а ось відчиняли двері вже рятувальники. Як інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій, дзвінок з описом ситуації на лінію сто один надійшов дев'ятнадцятого січня по обіді від батька дитини. Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту відчинили вхідні двері квартири та визволили матусю з балкону. Сьогодні у третій міській лікарні терміново лікували трубу. І це не жарт. Фахівці водоканалу за допомогою спеціальних сантехнічних пластирів заліпили, а потім і ліквідували свищ на старій трубі діаметром сто. Трапився порив близько одинадцятої години, а вже о чотирнадцятій теплопостачання було стовідсотково відновлено. Адміністрація лікарні дякує і працівникам водоканалу, і працівникам теплоенерго, адже справа могла б скінчитися плачевно евакуацією хворих з постійно ургентного медичного закладу. Тож, на щастя, до цього не дійшло.
І ще одна подяка. Кременчужанка, що мешкає у районі пожежної частини, що на пивзаводі, ризикнула зателефонувати колишньому депутату цього округу Геннадію Леготкіну із проханням допомогти визволити їх зі снігового полону. Екс-депутат відгукнувся буквально відразу. Снігоприбиральна машина навела лад на вулицях Автозаводській, Ціолковського, поблизу сорок шостого дитячого садочка. Тож від імені пані Орєхової та інших мешканців тої місцини велика подяка пану Леготкіну за допомогу. А от далі кадр дня з тої самої вулиці Раскової, на яку ми вчора кликали через ефір комунальників. Схоже, тут навпаки вирішили створити такий собі парк льодовикового періоду.
Вам удобно ходити по, по таких кучугурах?
Ну а кому это удобно? Если молодому неудобно, а нам стареньким-то, я думаю, что точно неудобно. Видеть я не видел, но а що точно приїжджав сюди К сімсот, їздив, от это згортав, ну он там кучі понагортав, ось туди і оце сюди. Это точно, що вони приїхали. То чи, чи этот, е, К сімсот, я не знаю. Ходив вчора, позавчора за хлібом, то це вже куча була.
Я дело в том, что даже не знаю, когда это было, и во-вторых, кто его насыпал, потому что, скорее всего, что ехали тут уборщики э, на машине, на МАЗе они ездили, и они просто уже не могли сюда его протолкнуть, чтобы очистить дорогу. Чистили, чистили, на моей смене было чистили, но сейчас вот как-то или не дочистили, или не смогли, или не хватило сил. Жильцы вроде звонили, то есть общались, разговаривали, сказали, что будут как-то решать вроде, ну, пока вроде как бы нету никого. Сегодня я никого не видел.
Морози в Україні продовжуватимуться, а тому бережіть одне одного і вкрай уважно слідкуйте за дітьми. Учора по вулиці Радянської армії чоловік побачив дитину, яка плакала і була сама. Кременчужанин викликав поліцію. Дівчинка не могла відповісти, де наразі її батьки, а самій їй потрібна була медична допомога. Кременчуцькі правоохоронці доставили восьмирічну дівчинку в лікарню та встановили особу матері, яка на той момент вже декілька годин шукала свою доньку. У дівчинки загальне переохолодження тіла, і вона зараз знаходиться в лікарні. Щодо матері, то правоохоронці склали адміністративний протокол за недбале виконання своїх батьківських обов'язків. Про це повідомила журналістам офіцер відділу комунікації Кременчуцької поліції Ганна Васенко. Правоохоронці звертаються до кременчужан із проханням не залишати своїх дітей на вулиці самих, особливо за таких поганих погодних умов. Це може погано скінчитися.
Сьогодні у стінах мерії відбулося засідання робочої групи з питання визначення порядку забезпечення земельними ділянками учасників АТО. Було розглянуто питання щодо черговості розроблення зарезервованих земельних територій, які після затвердження генерального плану міста будуть виділяти під забудову або ведення садівництва вище зазначеним категоріям кременчужан. Подробиці у Євгена Бодакви.
На початку зазначимо, що через малу кількість членів комісії проведення засідань робочої групи опинилось під загрозою і могло відбуватись лише у вигляді обговорень. Та все ж з певним запізненням депутати таки зібрались у потрібній кількості. Щодо безпосередньо робочих питань, то на сьогодні до мерії від учасників антитерористичної операції та їхніх родин надійшло дев'ятсот дев'ятнадцять звернень щодо забезпечення земельними ділянками. Із тієї кількості заявників шістсот чотирнадцять вже мають статус учасника бойових дій, а двісті шістдесят чотири – довідки про участь в АТО. Сьогодні ж головним завданням комісії було встановлення черговості порядку видачі земельних ділянок. Так депутати прийняли п'ять пакетів документів.
В першу чергу йде в нас на розробку парк Депутатський. Вулиця Котлова і вулиця Сербіченка віддавати розробку детального плану номером два. Номер три у нас піде квартал двісті дев'яносто сім.
До третього пакету документів депутати вирішили додати і вулицю Молодіжна. На двох територіях планують виділити тридцять дві земельні ділянки. На землю претендують чотириста вісімдесят п'ять громадян.
Млинки Ложки, двадцять ділянок, тридцять вісім звернень. Можна було б ще трішечки піднакопити, скажімо так.
До масивів четвертого пакету документів доєднали і земельні ділянки в районі вулиці Пілотів і вулиці Космонавтів. На цих масивах землю хочуть отримати сто чотири військових.
П'ятий пакет найбільший, коли до нього дойдемо, да, там вже, ну, сто відсотків він буде, мабуть, заповнений вже. Це мікрорайон Озерний. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати, хоча у нас вибору і немає. Хто проти, утримався.
А от виділяти землю воїнам АТО члени робочої групи планують вже наприкінці весни дві тисячі шістнадцятого року.
Генеральний план ми отримали, зараз проходить процедуру громадських слухань. До кінця е, січня закінчується, ми здаємо на експертизу, якщо немає ніяких зауважень суттєвих.
Так. Сколько экспертиз?
На- Експертиза, згідно законодавства, сорок п'ять днів. Але ми будемо е, ходатайствувати для того, щоб зробили її- її швидше.
Вот и смотри, конец марта, дальше.
Після затвердження, після отримання експертизи виносимо на е, рішення міської ради.
Крім того, на розгляд комісії подали пропозицію про виділення земельної ділянки під багатоповерховий будинок кременчуцьким нацгвардійцям.
Є така програма, яку нам пропонує зараз, скажімо так, нам Полтава пропонує. двадцять п'ять відсотків вартості будівництва оплачує область. При умові, що двадцять п'ять відсотків на себе возьме оплату громада Кременчука, а п'ятдесят відсотків Певне міністерство. Звертаємося до всіх, хто може е, будувати соціальне житло недороге.
На додачу до членів робочої групи надійшли і дві заявки на земельну ділянку для ведення садівництва в районі Деївської гори. Обидва громадяни не мають кременчуцької реєстрації, але мають статуси учасників бойових дій. У виділенні землі депутати відмовили одному чоловіку, який наразі проживає в Полтаві. Іншому, який працює в кременчуцькій поліції, земельну ділянку таки надали, так як він і статус має, і проживає в нашому місті. На тому депутати вирішили поставити крапку у сьогоднішньому засіданні. Наступна зустріч робочої групи запланована орієнтовано на двадцять друге лютого.
Навіщо на кожен парк створювати комунальне підприємство, якщо можна створити одне підприємство, якому б були підпорядковані усі парки? Цим питанням перейнялися сьогодні на засіданні депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та управління комунальною власністю. Чула Тетяна Попруга.
До структури міськвиконкому вже незабаром може додатися ще один підрозділ – відділ внутрішнього контролю та аудиту. Необхідність створення такого взявся роз'яснювати депутатам керуючий справами.
Для чого створюється цей підрозділ? Він буде перевіряти е, всі установи, підприємства, організації, комунальні заклади, які е, є в, в сфері компетенції міської ради та виконавчого комітету.
І тут зазначимо, після створення відділу важелів впливу побільшає у першого заступника міського голови, адже саме йому в підпорядкування планують віддати новостворений підрозділ у чисельності п'яти осіб. Найдовше і найбільше розглядали депутати проект створення комунального закладу культури і відпочинку «Парк миру». Раніше кошти, а то близько мільйона гривень на рік, на утримання парку йшли через благоустрій Автозаводської райради.
Кошти в розмірі мільйон гривень щорічно витрачалися автозаводським виконкомом, оскільки охорона музея, оскільки прибирання, покос трави. І по договорах там був керівник, який відповідав за це, були сторожа по договорах, були прибиральники.
Ті обов'язки, які покладалися на відділи благоустрою районів, зараз міняються. І у них будуть тільки контролюючі функції, а не функції прибирання і так далі. І так далі.
Навіщо множити у місті комунальні підприємства, якщо можна навпаки одним підприємством об'єднати кілька міських парків? Цим питанням перейнявся депутат Сергій Мельник.
Я считаю, что если создавать, это надо создавать одно единственное коммунальное предприятие, парки города Кременчуга, а все, что здесь будет, должно подчиняться это самое. Это один директор, это одна бухгалтерия, вот, и, соответственно, мы сэкономим очень большие средства. Парк мира в том числе войдет в структуру этих парков. И парк Кагамлыцкий, и все, что мы считаем там необходимо.
Схожу думку висловив і депутат Іванян і нагадав, у місті вже є комунальний заклад культури і відпочинку – парк Придніпровський.
Зачем создавать новое? Есть у нас Приднепровский парк, как бы основа, да? Почему на базе этого мы не можем сформировать это все в одну кучу и руководить, увеличить там бюджет и все остальное?
Врешті до цього питання пообіцяли повернутися безпосередньо на сесії. Озвучили на засіданні комісії перспективу об'єднання закладів профтехосвіти після їх переходу на отримання з місцевих бюджетів.
Были такие предложения э, департамента освіти облдержадминистрации. Из шести сделать три.
Але за законом така реорганізація можлива буде лише через рік після децентралізації, додають посадовці. Насамкінець депутат Гордієва намагалася дізнатися, чому кременчужани самі платять за повірку лічильників води, тоді як за законом ця ноша не має лягати на їхні плечі.
На сьогоднішній день ми фактично не здійснюємо повірку приладів обліку і просимо мешканців, оскільки нам не включено це в тариф, самостійно здійснювати повірку приладів обліку за власний рахунок. Тому що як тільки ці витрати будуть включені в наш тариф, фактично ви, як споживачі, будете поступово сплачувати ці витрати.
Як додає представник водоканалу, на сьогоднішній день новий тариф затверджено тільки Київському водоканалу.
Перша з поданих через офіційний сайт мерії петицій набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Мова про петицію щодо встановлення світлофору в районі зупинки Ковальова. Відповідне прохання було розміщено на сайті п'ятого січня і вже набрало двісті шістдесят чотири голоси при потребі у двісті п'ятдесят. Зі слів керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова, тепер цю петицію за дорученням передадуть на відповідний структурний підрозділ мерії. Ну а наскільки ефективною буде така взаємодія влади та громади, дізнаємося за десять днів. Саме такий термін дається для прийняття рішення відносно петиції. Результати чиновники обіцяють оприлюднити так само на офіційному сайті Ради. Відзначимо, станом на сьогодні до мерії надійшло вже вісімнадцять петицій. Збір підписів триває. Головний редактор газети «Програма Плюс», мій колега Олександр Курилов, готовий далі повідати вам про найпекучіші теми, які з'явилися на сторінках свіжого примірника газети. Вже завтра ви можете докладно прочитати там про наступне.
Тема номер один – це наше здоров'я і епідемія, яка триває в місті. Це епідемія ГРВІ, і, наскільки нам відомо, сьогодні вже чотири людини померло, але тут мова йде не про грип, але померли від ускладнень.
От що робити, як це характеризується, яка статистика, скільки хворих, які лікарні. Всі поради з цього приводу ми виклали в газеті, так що читайте і дивіться за своїм здоров'ям. Друга тема, про що ми пишемо, це сніг. На дорогах у нас проблеми. У нас проїхати то можна, але там такі горби, що не всяка маршрутка, маршрутне таксі і витримає. І з цим треба щось робити. Як тут буде викручуватись влада, яка вже використала десять вагонів солі перед цим снігопадом, от тут не зрозуміло нікому. Але надіємося, що мерія таки зробить свою роботу, за що вони отримують дуже великі гроші. Інше, про що ми пишемо, це надзвичайні ситуації. А надзвичайні ситуації цього тижня було два. Репортери рятували десь там між Кременчуцьким і Глобинським районом маршрутку службу номер п'ятдесят п'ятнадцять п'ятдесят вісім, яка застрягла в степах, і там люди замерзали, і нам вдалося туди підтягти рятувальників. А також у наші автомобілісти вже служби Help Dry Кремінь рятували кременчужан, які застрягли в Борисполі. От як це все відбувалося, тут варто подивитися самому. Дуже цікаве питання. Люди підписують петицію про пониження вартості проїзду в нашому місті, бо у нас ми знаємо, що зменшилась вартість пального. От що нам відповідає влада, от тут ми зацікавилися, тут дуже цікаво теж прочитати. Ще ми пишемо про корупцію в нашій міській раді, міськвиконкомі, ну це вже святе, постоянне, як закон Архімеда. Тут пишемо, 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 на що сподіваються чиновники, на що сподіваються судді. От, корупція, як на мене, тут ще й нашим дітям вистачить. Також ми пишемо про всі актуальні проблеми нашого життя, і це перейменування вулиць, яке у нас відбувається вже в четвертий раз. А от чому відбувається в четвертий раз? Про це розписано і написано в газеті. Що хоче цим наша міська влада досягти, і що вона, в принципі, досягне, і яким способом. Тут варто взагалі цікаво, що хочуть від нас, від мешканців міста. І про що ми пишемо також, це про долю нашого директора і про долю судового позову, який і саму історію з нападом на сина директора телекомпанії «Візит». Як це все діло розслідується, всі новини, як завжди, вся інформація з нашого міського життя, всі поради корисні, все, що відбувається в місті, читайте програму «Плюс» і телефонуйте. Телефонуйте, ми спробуємо допомогти, якщо у нас є така можливість.
двадцять другого січня Україна відзначатиме День Соборності і Свободи України. А вже двадцять дев'ятого січня ще одне патріотичне свято – День пам'яті Героїв Крут. Відзначення на державному рівні цих дат – то вшанування творців акту злуки, збереження світлої пам'яті героїв Крут, незліченних жертв, принесених українським народом на алтар незалежності, соборності, державності.
Міська влада звертається до керівників підприємств і установ двадцять другого та двадцять дев'ятого січня цього року з нагоди Дня Соборності та Свободи України, а також Дня пам'яті Героїв Крут, встановити державні прапори на будівлях підпорядкованих підприємств та організацій міста. Ось такими побачили наші журналісти головні події дня сьогоднішнього. Не хворійте і насолоджуйтесь зимовими пейзажами. Схоже, стовпчики термометрів будуть тільки знижуватись. Про погоду на завтра доповість вам Роксолана Герелюк. Дослухайтеся і вдягайтеся тепліше. Нехай щастить.
Вітаю, яку погоду чекати нам завтра, дізнаваємося прямо зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Тут сніжитиме. На термометрі має бути від дев'яти морозу вночі до трьох морозу вдень. У Чернігові триматиметься хмарна погода, одначе є сподівання на прояснення. Тут опадів не буде. На термометрі від мінус тринадцяти вночі до мінус дев'яти вдень. У Києві прогнозують хмарність, але з проясненнями. Опади не обіцяють. Мешканці столиці побачать позначки мінус тринадцять вночі та мінус вісім вдень. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься хмарна з проясненнями погода. Без опадів. Тут мінус п'ятнадцять вночі, мінус сім вдень за вікном. У Луганську спостерігатиметься похмура погода, однак будуть прояснення. Тут опади не передбачаються. Мінус сім та мінус два вдень за вікном. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка двадцять п'ять відсотків, двох – знижка на другу п'ятдесят відсотків, а при купівлі трьох прикрас – третя в подарунок. Також ви можете обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І до погоди. У Харкові небо залишатиметься в полоні хмар. Тут ітиме сніг, мінус одинадцять вночі та мінус чотири вдень за вікном. А зараз інформація для цінителів витонченої краси. Новий магазин «Білий дім», постільна білизна, текстиль, жіноча та чоловіча нижня білизна високої якості. «Білий дім» з любов'ю до вашого дому. Маленька жіноча таємниця тільки для жінок. Рожева кімната в магазині «Білий дім».
І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода. Є ймовірність прояснень, ітиме сніг. На термометрі мешканці Полтави побачать позначки мінус десять вночі та мінус три вдень. Меблевий магазин тридцять три дивана пропонує акцію. Шафа купе всього за три тисячі чотириста п'ятдесят гривень та ще й можлива розстрочка. тридцять три дивана відтепер за новою адресою. Вулиця п'ятдесят років жовтня, сто тридцять вісім, район пивзаводу. Приходьте та скористайтесь вигідною пропозицією. І повернімося до погоди, адже саме час дізнаватися про віщування синоптичні у Кременчуці на день завтрашній. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують хмарну погоду. Можливі опади у вигляді снігу. Мінус десять вночі та мінус три вдень за вікном. Вітер східний три і сім метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Зичу вам вдалого дня. Не забувайте, що новорічні свята позаду. Тож саме час влитися у звичний ритм трудової діяльності. Зустрінемось в ефірі.